Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо з нашим тазовим дном, над його правильною активацією. Тазове дно – це взагалі як наш фундамент, і від його сильних м'язів залежить все наше здоров'я. Тазове дно – це буквально як дно, яке тримає органи нашого малого тазу, і від нього якби дійсно залежить все. Як ви себе почуваєте, якщо тазове дно у вас слабке, у вас можуть виникати болі в поясниці, в хресті, в тазу. Також може бути нетримання мочі або, наприклад, дуже часті позиви, особливо вночі, що ви хочете у туалет. Якщо це виникає більше двох разів, то це означає, що у вас проблеми з тазовим дном. Також у вас може бути збій циклу або, наприклад, болі під час сексуального акту. За це все відповідає тазове дно. Також це впливає на роботу нашого ЖКТ, і вона може бути нарушена. Нам дуже часто, щоб підтримувати наше тазове дно, рекомендують вправи Кегеля, але я не раджу їх робити, тому що ви не можете самі проконтролювати, в якому стані у вас знаходяться м'язи. І якщо вони перенапружені, якщо у вас, наприклад, нерівна осанка, то тазове дно, воно не буде працювати коректно, і від цього грушеподібна м'яза у вас буде напружуватись, і все буде напружуватись неправильно. І дуже часто жінки не усвідомлюють, як взагалі напружувати ці м'язи. І якби тоді потрібно починати з МФР, з роботи з тазом, щоб зрозуміти, усвідомити, що як працює в нашому тілі. Тому я не рекомендую робити вправи Кегеля, якщо ви не проконсультувалися зі своїм лікарем і якщо ви не знаєте, в якому стані у вас знаходяться ці м'язи. Отже, починаємо. Для тренування нам знадобиться рушничок, краще взяти великий, щоб він був м'яким, або можна взяти подушку. Якщо у вас є пілатесний м'ячик, його можна підздути і також його використовувати. Лягаємо на спинку, поміщаємо наш рушничок між стегнами і зараз стегнами ми будемо максимально сильно тиснути в рушничок. Стопи у нас також міцна опора в стопи. Тиснемо стегнами, максимально його зжимаємо і починаємо піднімати лобкову кісточку, хребець за хребцем, підіймаємось, опора в лопаточки. І тепер від лопаток тиснемо, весь час тиснемо, починаємо опускатись хребець за хребцем вниз. І не перестаємо тиснути. І ще робимо сідничні пагорби, підіймаємо лобкову кісточку, хребець за хребцем, опора в лопатки. Дихаємо повільно.
Рівномірно, не затримуємо дихання. І ще підіймаємо, весь час тиснемо, максимально зжимаємо наш рушничок, подушку або м'ячик. І намагайтеся підійматися хребець за хребцем. Повільно, щоб ви отак ось не падали, а щоб ви повільно-повільно підіймалися. І від лопаток тепер хребець за хребцем опустились. І ще зробимо 3 рази. Угу. Дихаємо. І хребець за хребцем весь час тиснемо. Угу. І останній. І тепер ми затримуємось на горі. Одне коліно у нас витягується по діагоналі, тягнеться вперед, нас наче за нього витягують, і таз у нас нахиляється. Потім ми повертаємось, нас витягують за інше коліно, і ми нахиляємо таз в інший бік, не забуваючи при цьому весь час тиснути в рушничок. Тиснемо і опускаємо таз. І тиснемо, тиснемо. Угу. Так, і ще зробимо декілька разів. Тиснемо. І ще опустились. Інший бік. І тепер хребець за хребцем опускаємось. Далі ми переходимо на бік. Поміщаємо рушничок між стегнами знову. Вирівнюємо, ручку не вирівнюємо, кладемо ручки, ножки у нас трохи в такому полузігнутому стані, стопи, таз якби під стіночкою. Руки поміщаємо за голову, локті в зоні периферії, цей лікоть в зоні периферії, ми його бачимо, весь час тиснемо в рушничок. Коліна у нас зводяться, таз не рухається. І тепер ми робимо вдих і розкриваємо оченята за ліктем. Видих. Зараз ми налагоджуємо роботу грудобрюшної діафрагми і нашого тазового дна, бо вони у нас залежні один від одного. І дихаємо. Повернулись. І назад. І не забувайте весь час тиснути, це саме основне в цих усіх вправах. Угу. І тиснемо, тиснемо, тиснемо. І ще. І давайте зробимо останній раз.
Угу. І тепер обережно міняємо бік. Рушничок під стегна, ножки такі напівзігнуті, стопи, таз під стіночкою, ручки за голову. Весь час мені хочеться вирівняти цю руку, не знаю чому. Лікоть в зоні периферії. І знову робимо вдих, розкриваємось. І тиснемо, тиснемо, очима слідкуємо за ліктем. Видих. І тиснемо, тиснемо. Шия у нас не напружується, голова у нас довіряє нашим ручкам, і вона як начебто в гамаку з наших ручок. Так, і ще вдих, розкрились коліна, не рухаються, таз не рухається. І тиснемо, тиснемо в рушничок. Угу. Так, і ще давайте 3 рази. І останній. Так, чудово. Рушничок можна прибрати. Обережненько підіймаємось. Тепер ми стаємо в положення чотирикутника, рушничок знову між стегнами. Поміщаємо його. Тут у нас сильна голінь, обов'язково опустіть носочки. І зараз ми начебто голінь приводимо один до одного, і через це в нас стегна ще сильніше зжимають наш рушничок. Голіні ми зводимо, сильні голіні, ми їх намагаємось звести разом. Зводимо голіні і відводимо таз назад. Видих. Зводимо голіні колінами, стегнами тиснемо в рушничок. Видих. Так, тиснемо, тиснемо. Голінь зводимо. Так, давайте трохи перепочинемо. І зробимо ще вдих-видих, розслабили наші стегна. Так, приготувалися. І знову сильна голінь, голіні зводимо, тиснемо стегнами і відводимо таз назад.
Тиснемо, тиснемо, голінь зводимо і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Відпочиваємо і зробимо ще одне коло. Наші стегна зараз розслабляються. І давайте готуємось. Напрягаємо голінь, зводимо стегна. І вдих, видих, вдих, видих. І тиснемо, тиснемо, видих. Чудово, закінчили. Рушничок тепер можна прибрати. Ставимо коліна ширше, десь на ширині коврику. Пальчики ми зводимо. Звели наші пальчики так, щоб у нас тут начебто був трикутничок. І ми знову тепер відводимо таз назад, повертаємось вперед. І відвели назад. Угу. Так, і тепер стопи ми склеюємо так, щоб і п'яточки торкалися один одного. І далі ми відводимо таз назад, у нас тут маленький прогиб. І від тазу ми запускаємо хвилю. І вернулись в малесенький прогиб. Назад. І запустили хвилю. Назад маленький прогиб. І дихаємо вдих, видих. Угу. Так, відпочинемо і зробимо ще декілька разів. Так. Приготувались. Маленький прогиб. І дихаємо. Угу.
На цьому ми закінчуємо наше маленьке тренування на тазове дно. Я сподіваюся, вам сподобалось. І пам'ятайте, що тазове дно – це наш фундамент, і з ним потрібно працювати, і бажано з ним працювати кожного дня. Запам'ятайте будь-яку вправу, яку ми робили, і повторюйте її, коли у вас з'явилася якась хвилинка чи настрій, якомога частіше. До зустрічі на наступному тренуванні.